Скажімо так, якщо говорити про те, що відбувається зараз, то оборонні споруди будуються. Це видно неозброєним оком всіх, хто шастає тут по місцевих дорогах. Да, там, якщо ви їдете на Суми, із Сум на Білопілля, це на північ, на північний схід, якщо на південь в сторону Тростянця, Охтирки чи на схід, там умовно в сторону Краснопілля, ви кругом бачите будівництво, будують, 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 і риють траншеї, там ще щось, якісь окопи. Ну, не зрозуміло, що я не військовий інженер е, і не беруся сказати, мені дещо здається незрозумілим, е, ну, <laughs> ну, але я не буду коментувати е, саме це. Але ж ми розуміємо, що я студентам пояснюю це так, що є відмінність між результативністю і ефективністю. Результативність – це результат, наявний результат при наявних ресурсах якийсь буде. От, але ефективність трошки інша. Да? От, я пояснюю це, наприклад, на, там, Червоної армії ер ка де а, там, зразка сорок п'ятого року, коли якби знам'я Побєди було там над Рейхстагом, да, там встановив його е, Єгоров Кантарія під керівництвом українця Береста. Було? Є, факт. Перемога була, ну, там взагалі антигітлерівської коаліції, якщо ширше брати. Да? Радянський Союз переміг? Безперечно, був результат? Безперечно був. А скільки поклали? І виходить, коли почали рахувати, то там танків там втричі більше, піхоти там вдвічі більше, ніж вермахт. Да? Тобто перемога була здобута, але армія воювала неефективно. Так і тут. Е, можна два мільярда от на оборонні споруди було виділено тільки в Сумській області. Зрозуміло, що щось побудували, але чи ефективно було це? Тому що можна побудувати за сорок мільйонів один взводний опорний пункт, як тут і намагались зробити, аж поки кіпіш не піднявся, не відмінили тендер. Я не шуткую. Взводний опорний пункт за сорок один мільйон. А можна було побудувати за одинадцять мільйонів. Врешті побудували за одинадцять. І у мене навіть сумніви, а чи одинадцять це не, не забагато на взводний опорний пункт, навіть не ротний, не там бригадний якийсь там штаб, да, там взводний опорний пункт, який там тримає умовно там сто п'ятдесят метрів чи сто метрів е, оборони, ну навіть якщо на надважливому, надважливій ділянці, але все одно. От, тобто, якщо ви будуєте один за сорок п'ять, результат є, одна штука, є. Можна ж сказати, цілуйте руки, ми здобули, ми там молодці, ми е, освоїли бюджетні гроші. Але ми розуміємо, що це неефективно. Тобто зараз, е, маючи там інформацію по якихось харківських оборудках, коли е, фортифікацію, ну, зокрема, там ліс закуповували у фірм одноденок, да, там, типа, купили фірму, вірніше, створили фірму на бомжа, абсолютного бомжа, на неї зайшла проплата мільйонів п'ятдесят, і потім закрили фірму. І бомж, виявляється, і не знає, що на нього була <laughs> відкрита фірма, він прийняв гроші. Ну, тобто, це абсолютно фірма, рога і копита. Що мені думати? Що б там не казав Лещенко, то що Лещенко сьогодні заявив, от на всю країну там сказав, що це російське ІПСО. Якщо хтось думає, що на оборонних цих крадуть, це російське ІПСО. Окей, але щоб у мене підозри не було, не відкривайте на бомжів, на бомжів фірми, не е, проводьте тендера на сорок мільйонів. І я тоді скажу, окей, я з вами згоден, Сергій Лещенко, що це, можливо, російська ІПСО. І е, росіяни хочуть, щоб тут всі думали, що тут е, ну, е, Росія заряджає там десь ще щось. Так ви не робіть дурниць, і ми не будемо думати. А якщо е, підрядник там управління капітального будівництва обласної військової адміністрації, е, верні, це замовник, а підрядники всі з ним пов'язані, там куми, свати, брати, там і цього особливо не скривають. А що мені думати? І ми можемо тоді думати тільки, який, і ми будемо сперечатися, я буду казати, Олександре, відкат був тридцять відсотків, а ви скажете, та бережи Бога, там, типа, в собі, там двадцять не більше. І от ми будемо спорити, з мільярда украли двісті мільйонів чи триста. От про що ми будемо сперечатися. Але якщо пов'язані особи, то понятно, що щось же ж було. От, це стосовно оборонних споруд. Що стосується загальної ситуації, вона надскладна. двадцять громад Сумської області з п'ятдесяти одної знаходяться в зоні бойових дій. п'ятсот сорок кілометрів сумського російського кордону – це фактично лінія фронту. Ну, донедавна ще рік тому я казав, це лінія фронту малої інтенсивності, да, там, схожої до зони АТО, там, умовно, сімнадцятого-вісімнадцятого років. Зараз це повноцінний фронт. Е, десь з початку року, якщо раніше заходили там минулого літа ДРГшки троє, четверо, п'ятеро осіб, То зараз там заходить по взводу двадцять, тридцять, сорок. Постійні обстріли, постійні обстріли. У нас фактично немає вже громади знесені Середина-Будська, це на півночі. Зараз Дружбу вони активно вибивають, просто вибивають. От таке відчуття, що там дивізіон стоїть, і вони з ствольної артилерії і градами просто знищують. Просто знищують містечко. Це невеличке містечко, Дружба, центр громади, така сільська громада. Потім Ворожба, Білопілля, це вже південніше Сейму. Ворожба – це вузлова станція. Це теж там кілометрів дванадцять-п'ятнадцять до кордону. Білопілля – це містечко, з якого ер де ка, Руський добровольчий корпус, заходив на Тьоткіна. От Білопілля і Ворожба зараз оголосили, хоча вони навіть не в десятикілометровій зоні. Да, мушу сказати, обласна військова адміністрація оголосила, ну поки що добровільне відселення людей, допомагають людям з десятикілометрової зони. Білопілля і Ворожба далі, але арта добиває і, значить, їх ну, або кабами знищують, або артилерія. Просто тупо валить з тої сторони, вона десь на двадцять-двадцять п'ять кілометрів свободно достає. Тобто вони за п'ять чи скількись десять кілометрів до лінії фронту б'ють і добивають сюди вже п'ятнадцять кілометрів на нашу сторону. То і Ворожба, і Білопілля оголосили евакуацію, поки що добровільно. З п'ятикілометрової зони виселяють дітей в обов'язковому порядку. Я вважаю, що це правильно. Тут я дії влади підтримую. Потім ще південніше у нас є Краснопілля, Хотінь, Юнаковка, які б'ють, б'ють, б'ють. І найбільш постраждала у нас громада – це Великописарівська, де житловий фонд вибитий наполовину, наполовину, тобто половина всіх хат стоїть уже без вікон, багато які і без, без, е, і без е, криш.
Угу.
Звідти народ е, відтягнувся, але ну, українці ж оптимісти дуже, да, там типа <clears throat> от Великій Писарівки. А я чому знаю? Я дуже добре знаю ситуацію, тому що по одному з міжнародних проєктів ми доставляємо туди якраз оці ремкомплекти. Ну, якщо вікна вибило, щоб там е, ми привозимо там умовно гвіздки, Д В П, дошки, щоб забити брезент, позабивати вікна, ну, поки там воно не устаканиться, е, тому що ставить стекло, завтра знов прилетить каб, знов стекло вивалиться, тобто смисла нема, да? От, тобто отакі от ремкомплекти. І я приїжджаю <clears throat> і кажу, кажу, ну що, багато виїхало е, з Великої Писарівки? Та оце два дні не стріляли, так всі повернулись уже. Як повернулись? Чого повернулись? Ну, обсадиться, картошку, <laughs> там, помідори, цибулю. Тобто, уявіть, наскільки українці оптимістичні. Писарівка за сім кілометрів від кордону, Коли каби почали сипатись один за одним кілька днів підряд, всі трошки виїхали, виїхали недалеко, в Охтирку або в Суми, ну там Охтирка ближче, вони в Охтирку виїхали. А зараз повернулися. От такі українці, ну це найоптимістичніший народ в світі, тому що там типа хоп, повернулись, обсадимося, а потім назад. Багато хто відмовляється їхати, е, проте, ну, <clears throat> розумніші їдуть. От Суми. В Суми приїжджає, прилітає рідше, ніж Білопілля, хоча в Сумах вночі теж оці бах-бах-бах уже чути. Да? Е, <clears throat> ну, кожної ночі, принаймні, воно е, вдень звук поглинається ж там по-іншому, а вночі, особливо на околицях, там, де Баранівка у нас, де Курський мікрорайон, туди, в бік Росії, ті, що повернуті, там чуть добре. <clears throat> Кожної ночі оці всі бахки. От, і е, якби і у нас тут народ налаштований е, дуже запросто, що типа ось зараз закінчиться школа двадцять п'яте травня, е, шабашем, і всі, у кого є рідня, а тут же ж багато хто, ну, е, в Сумах живуть, але родичі глибше там е, в тил, Ромни, Конотоп, Липова Долина, умовно, Лебедин, то типа ми всіх, всі йдуть до бабушок. У кого взагалі там в Полтавській області чи десь в центральній Україні, то теж. І всі типа відправляють. Я, от, до речі, тут і хочу на «Українську правду» написати статтю і дорікнуть владі, що е, от двадцять чотири тисячі дітей шкільного, тільки шкільного віку в місті Суми. Е, десь в цих громадах десь до сорока тисяч всього дітей, які в оцих громадах, які під обстрілами. Да? Це в громаді, де я приїжджаю в Білопілля, а мені дітки, десятирічні діти, кажуть, коли я здригнувся, десь вибух такий, ну, за кілька кілометрів, воно бах, я такий, ну, не то, що, ну, воно ж зненацька там бахнуло, а, а, а дитина мені десятирічна, дядя, не переживай, це наші бахнули, це не прильот, це виліт. Діти розбираються, десятирічні діти розбираються, що бахнуло, який калібр, це прильот чи ульот, ну, це все. Розумієте? Так може, я кажу державі, може, ну, все-таки сорок тисяч дітей ресурс можна знайти, десь в Прикарпатті поставити наметові табори, в громадах розмістити, просто десь на стадіоні приїхати, поставити, буде дешевше. В школі будуть годувати, приймаюча громада прийме десь в Карпатах, там залишились же ж якісь, е, ну, абсолютно точно залишились якісь же ж колишні ще совєтські піонер-табори. Хай вони там уже, ну, драні, але дітей вивезіть з цього Білопілля, з Ворожби туди. От, по можливості вивезіть там, щоб тренер взяв свою футбольну команду чи гандбольну і повіз десь її в Польщу. Зробіть терміново під якусь програму, зараз виділіть там трошки з бюджету грошей, заберіть на три місяці дітей звідси, хай вони відпочинуть.
Це сорок тисяч у нас, можливо, в Харкові десь скількись, можливо, більше там. Е, ну, хай, ну, сто тисяч дітей ми в змозі вивезти десь в такі табори. Можна ж продумати тему, щоб зробити це недорого. Ну, і ще раз кажу, наметові табори. Діти в наметах е, собі, да. Е, ну, але ж зараз налякали оцим е, виступом Буданова, а потім під, піддав масла в вогонь Зеленський, коли сказав, я не поїду в Іспанію, в Португалію, і всі так, опа, мабуть, щось же ж таке критичне вже. То вони гадство в двадцять другому році кажуть, всі по домам, Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, сидим дома, готуємося, шашлики, готуйте щеплення для черешень, виноград, готуйте, хоп. І люди опинились в окупації, досі багато хто не може виїхати, так? От, в Сумах, там, ну, в тому числі, он, ну, у мене сім'я то встигли, так то, що я не вірив в шашлики, то у мене сім'я двадцять четвертого виїхала, ну, то я принципово залишився. Але скільки людей, які повірили в шашлики, просто сиділи вдома на сигареті і не виїхали, то тепер вони роблять навпаки, коли паніку не треба нагибати, то, то ну, е, я Буданова вже і передивився ефір, і перечитав, ну нічого він такого не сказав, щоб могло бути паніка. Але, розумієте, народ уже налаштований так, що він сказав ото три-чотири дня і перекинуться сюди. І все, всі зразу там типа запанікували. Я не скажу, я не скажу, я лукавив би, якби сказав, що в Сумах велика паніка. На площадках зараз отут граються діти, отут у нас, де я сижу поруч, там такі е, локація студентська, повно молоді студентів, там то, особливо там ніхто не перелякався. Проте е, багато хто задумається, ну, сім'ї з дітьми, особливо ж там до шкільного шкільного віку, ага, дітей треба десь увозити. Е, там ще щось, е, не те, що, ну, що пан... ну, хто, але, але хтось і панікує, але, ну, загальна ситуація, якби, е, ну, не, не налякали нас росіяни, як, можливо, вони того хотіли. Але що я мушу підкреслити, комунікації влади з суспільством немає, як на центральному рівні, так і на місцевому рівні. Тобто обласна військова адміністрація не допрацьовує. Я от сижу в журналістському чаті, ну, щоб хоч щось пояснювали, хоч би якось там, типа, а кидається з крайнощі в крайність, то там евакуюємо Ворожбу Білопілля, і всі, о, Господі, мабуть, будуть наступати. Ну, скажіть же, що ні, евакуюємо, тому перше, друге, третє. Ну, щось скажіть, ну, якось навчіться пояснювати. Обласна військова адміністрація комунікує дуже погано. Але е, там те, що стосується якихось упреків, а куди ви потрапили деньги, вони обіжаються. Так у нас же ж джентльменам надо ж вірити на слово. Я там типа ні-ні-ні.
Ну, Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.